Розуміти старше покоління. Нам передали дух український наші діди і прадіди. Ми це зрозуміли, і особливо посилився цей дух у нас, коли була акція шістдесятників, коли шістдесятники пішли вперед і почали боротися за незалежність України, і які потерпіли багато лиха від комуністичного режиму. Я думаю, що наша молодь повинна нас зрозуміти. Ми їх повинні наставити на те, що Україна повинна бути українською. І якщо кожна молода людина приведе двох-трьох своїх друзів, вірніше, запросить двох своїх, трьох своїх друзів і передасть їм побажання того, що українці повинні стояти за Україну, то переможемо дійсно. Україна відбудеться. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Завершуємо. Ну, скажіть пару слів і все, будь ласка. Будь ласка, тільки вже все. Ми завершуємо, тому що нам
Я хочу сказати ще теж, що мій дідушка отут лежить, він воював громадянську війну за неньку Україну. І йому відірвало обидві ноги до колін. Він Мечникова тепер, а тоді Земська, мучився в тяжких муках, і не можна було його навіть провідати за 33 кілометри моїм рідним, а його і дружині, і дітям, бо вони невеликі ще були, мій тато і сестричка його ж, ну, мого батька. А тепер я хочу сказати, і тато мені це передав, тому що, хоча і була війна з 41 по 45, то мій тато був броня за заводом, трубного заводу Леніна імені. І він хотів піти в повстанчеську армію тут в 42-му році. Ну, мама моя була куркульського діда дочка, хоча мій дід трудяга великий був, і їх багато було, і кожному нужно було їсти щось, хоча б так на повсякденну їду, якось заробляти. Ні колгоспів, нічого не було, тому вони іміли землю і трудилися, ніякої техніки, а їх зробили куркулями і вигнали зимою у началі березня із хати і опломбірували, і сказали: якщо ви нарушите ту пломбу, то ми вас у холодну і вивеземо у Сибір білим ведмедям. Ну, оце все я ж хочу. А я тепер хочу сказати, я з нагоди цього, як тільки почула в 89-му році, що нас оце Є на Україні боротьба, я теж пішла вже як ветеран труда сюди, у ветеранську спілку. Ну і піддержуюсь, і душою буду піддержувати, поки я зможу, хоч трохи.
Дякуємо вам.
Світла пам'ять.